В 15-те весна у Львові ознаменовується етноджазовим фестивалем «Флюгери Львова». На ньому виросло не одне покоління гурманів музичних, не одне покоління музикантів. І на такий майже ювілейний 15-й завітали і ми. Як змінювався фестиваль, які гості цьогоріч, про все це в нашій програмі «Звуковий вимір».
Покажи, на що ти здатен. Я не сплю, молюсь, я майже навесні. Але на все не забудь усім розказати. З ким у тебе майже ідеальна сумісність, викресли з друзів. Я так тебе люблю, що дублюю рухи, звуки, вчу на пам'ять листи. Я не знаю, що на інші зброї квітів ілюзій. Я складаюсь з твоїх запасних частин.
Прокиданням з крихіткою розпочався один з днів фестивалю «Флюгери Львова». Дещо незвична, особлива, приджазована програма.
Я лише завдяки тобі більше, ніж порожній набір. Я лише завдяки тобі більше, ніж порожній набір.
Нас майже рік тому запросило одне джазове радіо і попросили зробити спеціальну програму аранжувань для свого формату. Ми зробили і потім виявилося, що слухач приязно сприймає такі експерименти. Коли нам Флюгери Львова запросили нас, ми подумали, чому б не поекспериментувати і не показати і тут. Ось я дуже рада, що публіка сприймає наші пісні і в такому вигляді, тому що коли йдеш на якісь експерименти, а там публіка, наприклад, консервативна, вони кажуть, о, ми хочемо те саме, що на диску, ми хочемо те саме, що на радіо. Але за реакцією мені було цікаво на сцені, мені ж це експерименти, і дуже приємно було, що і публіці, здається, також було цікаво. Перехожі штовхаються боляче, залюбки докладають сил, носять погляди ріжучи, колючі, і заряджені полюси. Я гратися в це не хочу, я граю у іншу гру. Він відкриває очі, вмикається струм, вмикається струм. З ним я можу мости розвести і тримати себе в руках. А от небо рятую всесвіт і останнього з могікан, героїв минулих серій із пам'яті приберу. Він відкриває двері.
Хоч наша передача передбачає велику кількість музики, проте все ж хотілося б трішки історії фесту. Вже 15 років він відбувається у внутрішньому дворику міської ратуші і збирає колективи різних жанрів з України та з-за кордону. За цей час виросло ціле покоління музикантів. Гурти, які починали свою кар'єру на флюгерах, стали зірками. Кілька цифр. За 15 років тут виступило 283 гурти. Через флюгери пройшло понад 100 тисяч відвідувачів, а дерева у дворику виросли на 80 сантиметрів. Звісно, провести кілька днів у Львові, побродити його вуличками та ще й послухати гарну музику – цікава перспектива. А організатори добирають програму, ну як для себе.
Ми насамперед робили фестиваль для самих себе.
Ну, якщо нам сподобається, значить і публіці сподобається. Ну, того, що якщо з радістю і з добром робити, то воно відчувається і передається. Ми сіли і позгадували всіх наших друзів, музикантів, яких ми ще ні разу не запрошували на флюгери. І зібралися, хто би кого хотів запросити, яку би музику хто би хотів почути із організаторів флюгерів Львова. Зібралися і склали список, і всі погодилися із музикантів. І наразі добре виходить. Бачу, вже навіть сонце з'являється.
А ну насправді доволі дивно, бо так здавалось би, що на такий ювілей в будь-якому разі запрошувались би не ті, хто ще жодного разу не був, а ті, хто, скажімо, для кого знаковою стала ця сцена. Ну є ж такі гурти. От ви можете зараз назвати ті, хто, ну, можливо, ви знаєте, хто вважає флюгери таким класним початком більшої кар'єри?
Із тих один гурт був. Це гурт «Шоколад», який народився на флюгерах Львова, і який виростав разом із флюгерами. І 15 років тому це були молоді люди, які тільки починали свій шлях в музиці. Тепер це один із найвідоміших етно-джазових гуртів України. Це наші друзі, які відкривали флюгери Львова разом із американською співачкою, яка живе у Львові, Брією Блесінг. Вона теж є нашою доброю подругою, яка теж вже виступала на флюгерах. Але цього разу вони підготували спеціальну програму із камерним оркестром, і дуже добре воно вийшло.
Етноджазовий фестиваль, далеко не всі виконавці, не всі гурти, які приїжджають, вони працюють зазвичай, ну от «Крихітка» тому яскравий приклад, зазвичай не працюють в жанрі джазу, бо якщо ви назвали «Шоколад», то так, це гурт, який, власне, форматний, грубо кажучи, для цього. Чи готують спеціальну програму під фестиваль «Флюгери», чи добирають десь, от як ви спілкуєтеся? Ви ж ставите умови, що це має бути форматність?
Ну, насправді ми потихеньку відходимо від суто етноджазового формату. Ми вже в планах маємо зробити окремі дні для різних жанрів музики. Але цього разу «Крихітка» для нас спеціально підготувала свою етно-джазову, ну, більше приджазовану програму, і дуже навіть дуже це непогано вийшло. Принаймні нам з самого ранку, недільного дощового ранку, вдалося зібрати цілий дворик ратуші.
Бо в мене є мен, і я в нього, звісно. В мене є мен, і він у мене має право спитати список імен, з якими я маю справи. Я всі називаю твоє, забуваю навмисно. Бо в мене є мен, і я в нього, звісно. В мене є мен, і він у мене має право спитати список імен, з якими я.
Для нас, можливо, важливі не суто жанрові смаки, а енергетика, яка йде від гуртів. Нам основне, щоб це була музика радості і свободи, щоб вона була легкою і основне, щоб вона була українською, щоб це була нова українська музика і як найомога більше різних жанрів охопити, щоб показати, що українська культура є сучасною, що вона відроджується. Зрештою, над цим ми і працюємо 15 років для того, щоб люди могли знати, що є якісна українська музика. Тоді, можливо, якщо більшість людей це зрозуміє, то менше шансів буде, що прийде якесь бидло і скаже: «Да здесь же русский мир».
Але про політику ми не будемо. Краще музику свободи і радості. «Крихітка» розбудила флюгери, наша програма завершується, а вечірній концерт у наступному звуковому вимірі. На завершення ж лише хочу сказати, що наша поїздка до Львова, а отже і ця передача, стали можливою завдяки підтримці торгової марки Discovery, за що їм окремо дякуємо. А вам кажемо до зустрічі!